Велика сімка та союзники занепокоєння у зв'язку з розгортанням військ К Н Д Р в Ерефії. Про це йдеться в заяві міністрів, опублікованій на сайті М З С Японії. Окрім членів Великої сімки, заяву також підписали Південна Корея, Австралія і Нова Зеландія. І наразі міністри закордонних справ країн Групи Семи і трьох ключових країн-союзниць працюють над скоординованою відповіддю на використання військ Ерефією е, з К Н Д Р. І от коли ж ця відповідь буде, якою вона буде, чи тільки буде занепокоєння, <laughs> так? І ми ж розуміємо, що чим довше триває участь залучення північнокорейських вояків, це краще вони підтягуються і навчаються. І про все це говоримо з нашим спікером. У нас на зв'язку голова Служби зовнішньої розвідки в п'ятому-десятому роках і генерал армії України пан Микола Маломуж. Пане Миколо, мої питання вам щирі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! От давайте розбиратися з цим кейсом північнокорейських вояків. І відео є, і вже фото поранених. А ще раніше, колись на Донбасі було шестеро північнокорейських військових вбито, знайдено, так? Поки що світ обговорює, занепокоєння висловлює, але рішення поки що не виробили. На вашу думку, чи очікувати це рішення, практичне якесь рішення, не просто занепокоєння і стурбованість? І яким може бути це рішення в плані того, що Ерефія активно зараз залучає військових з Північної Кореї у війні проти України?
Ну, в першу чергу ми маємо юридичний факт, те, що Північна Корея практично вступила в війну з Україною. Вже ніхто не заперечує, ні НАТО, ні С Ш А, ні тим більше Південна Корея, яка перша надала інформацію про підготовку цих вояків, і вони безпосередньо будуть приймати участь в бойових операціях. Ми якраз і по лінії розвідки, а тоді вже і безпосередньо на полі бою виявили перших офіцерів Донецької області, які знищили, які прибули для координації роботи по використанню озброєння техніки Півден-, Північної Кореї. І, зрозуміло, це на Курському напрямку, де вже прибуло біля одинадцяти тисяч. Тому в даний момент ми чітко говоримо про те, що вже масштабне використання Збройних сил Північної Кореї в конкретних операціях, ще поки локального типу. Зрозуміло, що вони входять в структури російських військ і під маскуванням, наприклад, національних меншин, бурятів, інших, вже виступають як вояки Російської Федерації. Але це підміна понять. Ми вже маємо, відповідно, конкретні факти і які люди загинули з їх боку, з Північної Кореї, документи, відповідно. Я думаю, що скоро матимемо вже безпосередньо свідчення полонених. Але світ вже визнав, що цей факт є конкретно актом агресії і співучасті в злочинних діях Росії. Тому самий ефективний спосіб – це, зрозуміло, нейтралізація їх до ще ведення військових операцій, що говорив Зеленський чотири дні назад, це нанесення ударів по місцям, де вони проходять злагодження перед фронтом в Курській області і в інших регіонах, а це доповідні дані розвідки і ціленаведення. І друга ситуація в процесі проведення ними разом з росіянами операцій безпосередньо на лінії фронту. Це друга складова, яка буде самим ефективним способом нейтралізації. Як повідомив вчора Сирський, вже двадцять-двадцять дві тисячі нейтралізовано росіян. Це які приймали участь в бойових операціях. А це північнокорейці, які не мають ні бойового досвіду, ні мотивації, ні відповідно злагодження ефективного. І самі російські офіцери говорять, що часто не тільки мовний бар'єр, а якраз і система підходу до військових операцій, до е, маркування наприклад, військових систем, до дачі команд і до інших моделей. Це дійсно буде заважати. Це буде нам на руку, ми будемо проводити військову складову ефективно. А от що союзники, тут, я думаю, саме зацікавлена Південна Корея, яка сьогодні не тільки політично, а й оперативно і в бойовому форматі намагається стримати якраз на нові контингенти в Україну. Це, відповідно, чітке попередження Північну Корею про порушення міжнародних норм, які Північна Корея брала щодо недопущення участі в союзах, тим більше в війнах. Вона безпосередньо приймає участь. Тепер Південна Корея розв'язує руки, піднімає на кордоні бойовий рівень готовності, воєнний стан на кордоні, а це вже буде змушувати Північну Корею тримати свої резерви, тому що тут уже театр військових дій буде безпосередньо під нею. Друга складова, був хороший сигнал, але тільки сигнал поки, Ллойда Остіна, який сказав, ми задіємо всі ресурси, і звичайні, і навіть ядерні, для того, щоб подавити Північну Корею у випадку вже зіткнення з Південною Кореєю. А це вже такий, знаєте, начебто не прямий, але формат потужного стратегічного попередження. Це ще одна ситуація стримування. І, зрозуміло, це сімка, яка сьогодні попередила, але вона нічого поки не робить. Тому в даний момент важливо, щоб були чіткі надані, по-перше, додаткові ресурси Україні. Це саме ефективний спосіб їх нейтралізації на полі бою. І вони побачили, що перспектив використання північнокорейців немає. Вони просто будуть нейтралізовані тут, в Україні. І нові напрацювання не матимуть ефекту. І з другого боку, це тиск на Північну Корею. Я знаю, по оперативним каналам проводив ряд операцій, можна тиснути Кім Чен Ина в плані дуже негативних наслідків для Північної Кореї і Кім Чен Ина персонально, зокрема. Це вже оперативна робота, розвиток, і вона проводилася в свій час американцям під президентством Трампа. Пам'ятаємо, що закінчилося навіть зустрічами Трампа і Кім Чен Ина. Зняли ядерну програму північнокорейців. Зараз приходить Трамп. Я думаю, ще одна буде потужна е, модель тиску на Кім Чен Ина. Найближчим часом треба згенерувати оперативні, політичні і військові сили, щоб стримати Північну Корею від подальших кроків в військовому форматі. А я думаю, далі ми її все-таки змусимо відійти від підтримки Росії.
Пане Миколо, а що зараз може бути за тиск на Кім Чен Ина? Ми ж розуміємо, що в нього виросли крила, я зараз отак от скажу завуальовано, в зв'язку з тим, що він співпрацює з Ерефією, в них хороший такий союз і альянс зараз вимальовується насправді. От яким чином можуть натиснути на Кім Чен Ина ті ж Сполучені Штати, той же ж Дональд Трамп, так, щоб зупинити, щоб він припинив цю військову співпрацю з Росією?
Перспективи якраз підтримки Південної Кореї в військовому форматі, а вона зараз дуже активно е, нарощує ресурси свої військові, а це пряма загроза режиму Кім Чен Ина, і він постійно цього боїться. І друга складова, ми в ефірі говорити не будемо, є больове, больова точка Кім Чен Ина, на яку американці е, давили і можуть потужно надавити. Особисто. І це один із факторів. Те, що я говорю, я знаю про що, тому що самі приймав участь в таких серйозних операціях з американцями, і вийшло те, що Кім Чен Ин особисто відмовився від агресивних дій і просив зустрічі і з Помпео, а тоді вже з Трампом двічі, і воно це і завершилося. Припинив програму. Задійте, наші американські колеги, ті ресурси, які ви знаєте. Це дасть ефект.
Пане Миколо, поки немає можливості натиснути на Кім Чен Ина і поки що північнокорейські війська залучені у війні проти України. В цій ситуації чи має право Україна просити у партнерів не тільки озброєння, але і підтримки ресурсами, тобто військовою силою, оскільки ми воюємо вже не проти однієї Ерефії, а чітко вимальовано, і ми розуміємо, що йде війна ще з однією країною. Чи можемо ми просити війська в наших партнерів? Чи дозволяє це нам, наприклад, міжнародне право таким, з таким проханням звертатися?
Згідно міжнародного права, статуту ООН, країна, яка піддалася агресії, має просити допомогу в будь-якій країні. І країна, виходячи з своєї концепції політики щодо е, підтримки України, може надати. Але це суверенне право країни. Ми дійсно можемо просити якраз і війська, але якщо ми реалі говоримо, це підтримка новітніми видами озброєння п'ятого-шостого покоління, які дадуть перевагу на всіх фронтах, і Росія не зможе не тільки наступати, а вона змушена буде відступати по стратегічним напрямкам. Оце реалії. Новий фактор загроз і Північна Корея повинна бути детонатором активної військової допомоги Україні. Перша складова – оперативних дій проти Північної Кореї і Росії. Два – і концентрація великих міжнародних зусиль, а це вже нова модель, і Трамп був також в свій час ініціатором, нова модель архітектури глобальної безпеки. Перемоги на фронті і концентрація країн щодо е, нових правил світових е, співжиття і припинення війн, тому в цьому пакеті був основний чинник. А це буде Україна, це буде Близький Схід, але це другий етап. Нам спочатку допомога воєнна, відповідно ресурсна, оперативна і відповідно дії по Північній Кореї безпосередньо там, Південна Корея, США, Японія. Оце сьогодні реалії. А в перспективі нової архітектури це вже підтримка на глобальному рівні нового світопорядку без війн, а це тиск на Росію. Але для цього треба, щоб ми мали реальні переваги на фронті, тоді в Путіна не буде ніяких аргументів, ні військових, ні терористичних з дронами щонічно, ні оцих ігор з Північною Кореєю, з Іраном, а тим більше з Китаєм або з Туреччиною. Вже зараз Китай бачить, що Росія Якраз концентрує свої зусилля з Північною Кореєю, а це не праведний союз для Китаю. Китай би сам би хотів контролювати Північну Корею, Росію, а це вже військово-політичний блок двох країн, який може працювати і проти НАТО, але може в свій час і проти Китаю. Це дуже небезпечно, тому Кім Чен Ин має стримувати. І друга складова – це більш глобальна проблема. Це те, що загрожує Росія ядерним потенціалом і передає ядерну технологію Північній Кореї, а це вже глобальні загрози світу. І це вже при ядерній війні не виживе ніхто. Ні китайці, ні американці, ні японці, ні самі росіяни. Тому це ще один фактор об'єднання проти такого союзу ядерних країн.
Почула вас. Спасибі величезне, пане Миколо, вам за включення. Глядачам нагадую, що у нас на зв'язку був голова Служби зовнішньої розвідки в п'ятому-десятому роках і генерал армії Микола Маломуж, і обговорював.